Щоденник ДДА, 11 грудня. Звичка ставити себе на останнє місце. Зі своїм гіпертрофованим почуттям відповідальності, замість того, щоб піклуватися про себе, ми вважали за краще поширювати свою турботу на інших людей. Велика червона книга, сторінка 589. Прийшовши у ДДА, багато хто з нас розгледів у своєму житті модель поведінки, коли ми всіх інших ставимо вище за себе. Це виглядало так, ніби їхнє життя важливіше, ніж наше, а все, що отримуємо ми, просто крихти зі столу або рештки. Ми створили образ жертви, яка запитує «А як же я?». Дехто з нас помітив це тоді, коли нам нарешті набридло те, що ні друзі, ні сім'я нас не слухають. Ми подумали: стривайте, мені теж хочеться поговорити про своє життя, свої інтереси, свої проблеми. Ця незакрита потреба привела нас до відчуття млявості, безнадійності та депресії. Щоб заглушити свій біль, ми загрузли в жалості до себе, пристрастях або залежностях. Одужуючи, ми помічаємо, що змінюємо в собі цю модель. Наші несвідомі реакції, які ми не можемо подолати, послаблюються. Розмовляючи на зборах і спілкуючися із попутниками, ми звільняємося від своїх рис характеру, сформованих заради виживання. Ми працюємо над кроками. Ми розмірковуємо і молимося. Ми читаємо про свої думки і почуття і записуємо їх. Ми починаємо відкриватися, щоб бути готовими і прагнути доручити свої дисфункціональні моделі поведінки вищій силі. Ми бачимо, як наша травмована внутрішня дитина реагує на співчуття, яке проявляє внутрішній люблячий батько. Сьогодні я знаю, що для стану гіпервідповідальності стосовно інших, а не себе, є альтернатива. Поступово задовольняється все більше моїх потреб, і я нарешті відчуваю себе почутим.